Привіт, малята! Я Зима-чарівниця. Я запрошую вас пограти у веселу гру з моєю подружкою Сніжинкою. Потрібно своїми втомленими оченятами знайти сніжинку та уважно спостерігати за нею. Ви готові? Тож давайте розпочинати. Молодці! У вас все вийшло. Я вам дуже вдячна за таку веселу гру. А зараз нам час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей! Па-па!